В общем, робив штроби під армування, робив за допомогою звичайної пилки по газобетону. Да, виглядають, можливо, не ідеальні, але проріз роблять добрий. Зараз почнемо армувати. Стіну кладу на газобетоновий клей. До стін примикаючих прив'язую за допомогою піни для газобетону. Перед цим попередньо за допомогою лазерного рівня наніс майбутні стіни, щоб мати вертикаль і вже будувати стіну по цій вертикалі. В общем, якось так. До стін, до речі, буду прив'язуватись кутничками. Купив спеціальний кутничок. Ось такий. Ось так сюди він буде ставати. Ось так. І буду прив'язуватись з обох боків.